Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в ФНАФ Tower Defense не просто так, тому що я знову поповнив свої, так сказати, баланси кишені душами. І тепер у мене знову є сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто вісім душ, і я сподіваюся, що цієї суми мені хоч на щось то точно вистачить, на якогось такого серйозного, потужного, солідного юніта. І для цього, в принципі, я сюди зайшов. А душі ви, як завжди, можете прикупити в моєму телеграм-магазині Ковшоп, посилання на нього є в описі. Там можна прикупити як і душі в ФНАФ Tower Defense, так і юнітів, так і в Toilet Tower Defense можна купити багато-багато всякого класного. Такий чел у мене вроді би є. Да. Такий чел у мене є. Значить, душі ми не будемо тратити на всяку лабуду, ерунду і так далі, тому що не хочеться. Надо купити іменно солідного, солідного потужного юніта. Оце, я знаю, хороший. Галіон Фоксі. Його багато хто юзає, і в мене такого немає, як я понімаю. Ну, так, в мене такого немає. Я б його купив би. Но він три тисячі душ аж цілих. Блін, давай поки що полазимо по другим трейдплазам, якщо це можливо дійсно зробити. А це можливо щось зробити. Сюди не можна, сюди не можна. Сюди не можна, а нікуди не можна. Сервер full. Везде сервер full. З ума зійти. Добавте сюди можливість, щоб не по тридцять гравців заходило, а по п'ятдесят. От, по п'ятдесят, по сто, щоб сразу було тут купа народу і щоб можна було нормально трейдитись. Так, Галіон Фоксі тут немає, є отакий чел, но він нам не надо. Він нам не надо. Вообще не надо. Ну і більше тут я не бачу нічого такого мега солідного, на жаль. Є отакий чувачок, Shiny Wright Фредді. Я не знаю взагалі, що він робить. Ну, нехай він буде тут. В принципі, з однієї сторони, взагалі нема абсолютно жорстких юнітів. Да, нема. Ладно, погнали тоді на іншу якусь трейдплазу. Попробуємо зайти. Реально постараємося хоча б кудись. Но везде сервера повні, прикинь. Тут ще є про серверс якась штука, але у мене нема оце цього про теми, щоб туди зайти якось, і в інший і другий сервер я теж зайти не можу. Диви, всі сервера тупо переповнені. З ума зійти. Обалдеть. Прикинь. Всі сидять, тупо щось продають, щось купують, і ні на який сервачок зайти взагалі не можна. Оце проблема. О, кудись іду. Кудись заходжу. Так, let's go. Що в нас тут? А тут нічого. Вообще, отакий чувак у мене є, чотири тисячі продається. Це, звісно, хорошо, що він продається за чотири тисячі. Оце ось жорстка штука. Оцю реально можна прокачати буде, да? Ну да, в мене такої нема. Оце вона якраз і прокачується. Но чотири сімсот, це дуже дорого. Я би попробував е, йому кинути трейд і купити її дешевше. Ну, ні. Ні. Я можу сразу купити вже еволюціоновану. І особо не паритись, проте для початку треба буде знайти сервер, на якому вона продається. А я не можу зайти на жоден сервер. От в чому вся проблема. <laughs> Так, ще кудись зайшов.
А що тут у нас? А тут у нас все те саме, я тут і був. Я поняв. Я тут і був. Ну, кстати, дуже багато серверів в Індії. З ума зійти. Прям реально купа серверів в Індії. Да, душ вроді повно, а нічого з ними не зробиш. Ех, ех, ех. Так, хто це продає? Це продає е, Шарі F R. Давай попробуємо йому кинути трейдом. Шарі F R. Ну, мені багато хто кидає трейди, а що вони хочуть? Вони просто так кидають? Ну, ось дають мені чела, спасибо. О, ще одного чела, спасибо. Ну, як я розумію, він мені його не хоче дати. Да, він хоче його продати. Адім Дуд. Я не знаю, хто це. Давай, goodbye. Ну диви, реально, я би міг тут скупити щас купу всього. От тоді, коли я заходив, мене. О, він прийняв. Так, давай я добавлю е, тут е, чотири тисячі душ. Confirm. Тільки як та штука зветься, я не помню. Ой-ой-ой. Да, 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 оця штука мені надо. Yes. Yes. Отако. Трошки скидку дасиш мені через trade куплю в тебе, ну. Retrade me, I need to get. А, все, все, все. Він должен її виняти з маркета. Окей, окей. Він щас каже, перекинь мені trade ще раз. І він її щас вийме з маркета. І виходить, що я зможу в нього її купити. Так, тільки аби я нік його ще згадав опять. Ось. Сьо. А ну. Якщо це вона, якщо я щас провтикаюсь. Ну це вона вроді, да? Так, я нажав ready. У нього вона висіла чотири тисячі сімсот. Just asking. Do you have any starter units? Uh, yes. Він питає за стартові юніти. Ну, у мене є стартові. Самі обичні. Можеш ти додати їх? Та можу, чувак, питань нема. На тобі стартових юнітів багато. <laughs> Каже, ці дуже <laughs> рейерні. <laughs> Чувак, прийми трейда. О, він прийняв, хорошо. Я йому якогось, видно, рейерного дав оцього чела, і він такий: о, круто. Ну, чувак, то все ерунда. Ти мені дав класного типа. Тепер, виходить, за допомогою оцеї беби, оцеї, я зможу, по ідеї, нормально її забустити. Ну, іменно еволюціонувати, скоріш за все. Надо зараз піти сюди, в Unit Workshop. Якщо я не провтикався і зробив все правильно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Я не можу це зробити. Я взяв опять не то. Я взяв опять не то. Опять не того юніта я купив. Це просто габелла. Це просто габелла. Я купив не того юніта. Просто не того юніта купив і все. О, в нього теж такі є. Ладно, погнали в Endless Mode, братуха. Я все провтикав, все просрав. У мене тепер нема душ. Ну, тринадцять тисяч цього буде мало. От, але можна буде попробувати нормально з ним зайти в. Все, оба. Погнали. Зараз попробуємо з ним зіграти в самий складний режим. Там п'яту так і добавили, але я ще не дивився її. От, я б її затестив. Ось тут дають якийсь подарунок. Давай за не, за нього. По суті, п'ята ніч, так сказати. Щас побачимо, наскільки там складно чи не складно. В общем-то, я сподіваюся, що все буде добре. У мене, по ідеї, вибрані юніти. Да, стартовий юніт вибраний. За що ми проголосуємо, братуха? Ага, він поки виставляє челів. Давай я теж виставлю. Якась мапа знайома, я наче тут і грав. Він вибрав heal H P. Ну ладно, давай я теж виберу. Так, тебе прокачати, тебе прокачати ще, тебе теж прокачати. І, по ідеї, auto skip. Да. Отако. Все, auto skip є. А, так тут вихід, lol. Тут ще три виходи. Оце я провтикався. <laughs> Оце я провтикався, так сказати. Ну нічого страшного. У мене там трошечки на максималочку є чувак підкачаний, значить все нормально буде. Тебе щас теж підкачаємо, потім поставимо, напевно, оцього чела.
Або е, ще в мене є отакий чувак. Отакий перець у мене є доволі сильний. Оцей прям сильний за дванадцять тисяч. Він прям сильний, його можна буде поставити десь тут. І по суті він буде нормально лупашити. Я не знаю, хто з них самий сильний у мене. Напевно, оцей. Ще сніговик хорош. Сніговик прям хорош. О, оце я думав, її я зможу зробити. А, ні, так це вона і є. Це я її ж затрейдив, оцю бебу. Хм, странно. Ладно, давай сніговика поставлю. Так, поставив, бос пішов, у нього два, сто двадцять тисяч хп, но по суті ми його потихеньку лупашимо. Ну, як потихеньку, ми його взагалі хорошо лупашимо. У нього диви радіус який, дев'яносто три. Я поняв, хорошо. Так, давай сразу поставлю сюди десь е- челікса, який буде дуже жорстко валити. Мафію. Мафія хорош, ми його підкачаємо сразу. Мафія реально без шуток сильний. Диви, який в нього кулдаун маленький. А що за прикол? Прокачав тепер більший кулдаун, зараз опять менший. Він дає range boost. Оцей дає damage boost. Ось диви, який в нього Фредді є жорсткий, да? одинадцять тисяч хп damage. З ума зійти. Ладно, давай тебе прокачаємо, сніговичка. Нехай сніговик тут трохи дамаже теж, бо ми, виходить, в Endless моді. Тут всякого може бути роду приколюхи. Давай поставимо ще мафію сюди. Тоже підкачаємо її, нехай там дамаже вже. Бо сніговика, як я поняв, вже ніхто не використовує. Він не такий і сильний. Але бос пішов, сто вісімдесят тисяч хп, ну, в принципі, то ерунда. То легко, вообще легко поки що. Побачимо, наскільки ми далеко дійдемо. Чи пройдемо ми вообще сто хвиль? Ну, по ідеї повинні. По ідеї повинні пройти сто хвиль. Так, далі сто п'ятдесят тисяч. Хорошо. Ми, по суті, можемо ще тебе поставити. Якщо бос виходить тільки звідти, то ми, напевно, оцю сторону і підкачаємо. Якось отако. Або, можливо, ми його продамо і поставимо його десь отут. Він тоді буде не під бустами. Да, ладно. Давай його тут поставимо. Отако я його прокачаю на максимум. Та ренджа тут п'ятдесят три, ти, виходить, все одно всю, всю базу і дефаєш, грубо кажучи. Бо те можна тільки одного поставити, в тебе демеджа дві тисячі дев'ятсот в нуль нуль вісім. Ти взагалі дуже швидко б'єш. Так, тебе прокачуємо, сніговичка. Сніговичка теж демеджа хорошо. Так, що я хотів би ще поставити? Оцього чела, отута. І викачати те на максимум. О, непогано ти лупиш, чуєш? І поставимо тебе ще отут. Отако сховаємо і поставимо і прокачаємо. В нього є damage, дамаже всіх, а що по ренжі в тебе? сорок вісім. Ні, в цілому нормально. І я, виходить, вже поставив всіх юнітів. тридцять друга хвиля, в мене всі юніти поставлені, всі на максимумі. І, виходить, осталось чисто АФК стояти, чи що? З ума зійти. Оце прикинь. Оце прикол. <laughs> Да, конечно, ну, не знаю, будемо зараз думати, дивитись, чи дійдемо ми супер далеко, чи ні. Бо хотілося б, звісно, вообще супер далеко дойти. Так, чотириста тридцять дев'ять тисяч у боса. Як швидко він помре? А ну. <laughs> Я поняв. Хорошо, нормально. Так, п'ятдесята хвиля. Щас подивимося на боса і непогано, непогано. Кіркус, baby. Ну, <laughs> вирубаємо її, короче, повністю. І рот, диви, ще досі кудись тратить гроші. Він ще когось не допрокачав. Оцього він ще не допрокачав за сто двадцять п'ять тисяч. Йому ще є кого качати. Ці в нього максимальні, ну, походу, все остальне в нього вже на максимумі. Да, то йому тільки цього ще треба прокачати, по суті, і тоді все. Ну, у мене, дивись, сніговик нафармив чотири з половиною мільйона, цей нафармив два з половиною мільйона, цей чотири мільйона вже набив. По суті, сніговик непогано лупаше, все одно. У нього тут демеджа сімнадцять тисяч раз в дві секунди, но іноді стає раз в секунду. Не знаю, він якось так, таке відчуття, що він набагато частіше б'є, ніж дві секунди. Він постійно б'є. Кожну секунду, типу. Так що не знаю. Так, зовсім скоро у нас буде шістдесята хвиля, і по суті, як я понім... А, його ще можна вкачати за двісті тисяч, прикинь. Да, це якісь солідні чели. Ендо Фредді, Голіаф Ендо Фредді. сорок тисяч демеджа. Непогано. Плюха хороша. Ще й АОЄ демедж у нього, йо-моє! Він всіх лупаше. І ренжа в нього шістдесят сім. І буде сімдесят чотири. Обалдеть. Да, це сильно. А, і за двісті п'ятдесят дальше качаються, лол. Да, конечно, ну, потихеньку, помаленьку проходимо. Боса якось знищили, я навіть не встиг і побачити, як ми його особо бистро знищили. Ну, я думаю, що сто хвиль у нас точно в кармані буде. Побачимо, що дадуть за подарунок. Зараз у мене вже є якісь такі подарунки, двадцять чотири душі, дві тисячі чотириста коїнів. Кстати, коїнів прям хорошо дає. Без шуток, коїнів дає багато. Мафія кари в мене їздить по сто тисяч хп, але особо толку з них поки що нема ніякого, тому що все дуже легко проходиться. Попробуємо на автоскіпі максимально далеко пройти. Якщо нам стане складно ще до сотої хвилі, то автоскіп, напевно, вимкнемо, тому що треба буде все-таки сто хвиль пройти, а далі вже можна буде так, просто чисто проходити без автоскіпа. дев'яноста хвиля, друзі, півтора ляма хп в боса, і боса вже не б'ють, а б'ють других челів. О, по босу влупили разок. <laughs> Да, ну, поки що легко, поки що нема абсолютно проблем. три тисячі шістсот коїнів, кілька подарунків, тридцять шість душ. Ну, да, звичайним гравцям душі складно фармити. Як добре, що можна їх прикупити в мене в магазині і особо не паритись. Ще й, кстати, дуже дешево. Бо фармляться вони прям, ну, нелегко, хочу сказати. Да, дев'яносто четверта хвиля. Цікаво, який бос буде на соті і наскільки далеко ми зможемо дойти далі автоскіпом. Бо це, виходить, зараз на даний момент найскладніший Endless Mode. Тут цілих три виходи. По суті, нелегко могло би бути, але юніти в нас доволі сильні. Тому я думаю, що ми пройдемо далі, ніж сто хвиль набагато. У мене вже п'ять мільйонів на балансі, вже й в рота бабки теж збираються, тому що нема куди їх тратити. Пішов босяра, погнали, плюх йому трохи накидаємо. Та й по суті він взагалі нікуди не дійшов. Взагалі, нам ще дали подаруночки. Вообще супер. Один рожевий, у мене два сірих якихось і три звичайних, сорок душ і чотири тисячі коїнів. Коїни прям хорошо фармляться. Без шуток, коїни фармляться прикольно. Так, оці в нього викачані на максимум, да. Даже в оцього лям хп. У нього чогось лям хп нафармлено, а в мене сімдесят тисяч тільки в нього. А, так у нас з ним стати різні. Вообще різні стати, прикинь. Мої не забустені так. Цього вообще тисяча хп. В цього двадцять вісім тисяч, а в цього дев'яносто тисяч. Вони ще безтолкові в мене якісь. Не знаю, у нього вони більш потужніші. Да, два ляма хп, сто десята хвиля, кстати, я щось і заговорився і провтикав.
<laughs> Шуруємо далі. Щас подивимося, скільки накапає з цього боса, ну він уже диви, як далеко доходить. Непогано, непогано. Ще кейсика дало, ще чотириста коїнів. По суті, хорошо. Щас побачимо, що буде далі. Бо поки що проходимо, поки що нема абсолютно ніякої складності. Щас побачимо, що на сто двадцятій нас чекає. Бо я бачив, пацики до сто вісімдесятої доходили, але я думаю, що то вони без автоскіпа грали. То вони вже точно без автоскіпа грали, і юніти, напевно, там були трошки мощніші. Бо все-таки в нас не самі сильні юніти, як я вважаю, все рівно. Я думаю, що є ще якісь сильніші. Диви, сто дев'ятнадцята, щас піде сто двадцята, і опять лутанемо купу коїнів. І душ, і скринь всяких, подарунків, і так далі і тому подібне. Воно три ляма хп в босяки, диви, диви яке чучело. Ну, проходим. Ні, по ідеї маємо збити його, да. Половину шляху він пройшов, половину хп ми якраз і снесли. Почекай, почекай, може мені не пройти. Ні, вбили, хух. Тачка би раніше виїхала, то може було трошки легше. Но вже було складно. Уже було дійсно без шуток складно. І тут уже прям, ну, нелегко. сто двадцять друга хвиля, диви. Хоч з автоскіпом, хоч без, я думаю, все рівно буде нелегко. Отут уже прям стає реально отчетливо складніше після сто двадцятої хвилі. Диви. Прям реально нелегко. Ну, поки що проходимо. Поки що проходимо, поки що проходимо. Ну, я думаю, сто тридцята буде вирішальна прям. От зі сто тридцятої ми прям обалдіємо і точно не пройдемо. Бо сто тридцята є сто тридцята. Ми ще й може раніше щас програємо. Не факт, звісно, но таке відчуття, наче можемо. Ну, це я ще супер не до кінця вкачаний. У мене не самі солідні юніти, понятне діло. Но все рівно. Диви, сто двадцять дев'ята, обалдеть. Обалдеть, ми лупимо. Ну тут уже бач, як складно. Диви, як доходять ж-, жорстко. Але ніхто ще не дійшов. Ще поки ніхто не дійшов. Ну, все можливо. сто тридцята. Отут уже автоскіп, напевно, я би й вимкнув. <laughs> чотири і вісім мільйона хп. Щас попробуємо. Но ця повільна просто, поняв, беба? Оця прям повільна. Оцю ми винесемо, бо ця реально повільна. Да. Цю ми виносимо, бо вона повільна. Странно, цікаво тоді, куди ми дійдемо, значить. Обалдеть. Ну тут уже, короче, хабелла. Да, сто тридцять хвиль ми пройшли, п'ять тисяч двісті коїнів, подарунків, сім штук і п'ятдесят два і п'ятдесят дві душі. Ну, в цілому, ти знаєш, непогано. тридцять дев'ять ікс пі якоїсь, чи то тридцять дев'ять тисяч ікс пі, не знаю. Давай подивимося, що в нас тут в подарунках. Всякі, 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 всякі приколи є. Давай позабираємо їх. Потім тут є ще отака штука, давай заберемо. Ось цього хочу. Бачиш, він теж використовує цього, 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 але стартового юніта в нього нема. Ладно. І ще є отака штука. О, отут ми можемо позабирати. Бем-бем. А чому мені не дало? І мені ж ікс пі дало купу. Це п'ятий сезон, в кінці дають оцього чела. Значить, получається, в мене є п'ятдесят тисяч коїнів, і я можу ще пооткривати кейси. Отакий в мене був один. Таких в мене було цілих три штуки. Давай відкриємо. Rockstar Freddy. Поняв.
Давай оцих ось тринадцять. Open вісім. Ерунда випала. Окей, давай ще. Всіх пооткриваємо. Просто всі кейси пооткриваю. Оцих. Фредік, хорошо, давай ще один. Чакі, Чіна. Оцих шість штук, давай відкриємо. Бемс Фоксі, той Фредді. Ну, поки що ерунда. Тут у нас Shiny Foxy, непогано. Тут у нас три ще таких Titanic Present і є Boombox Foxy Present. Titanic Present, три штуки, давай. Shiny Endo якийсь мені випав. А ну, давай щас сразу глянемо, що це за чучело. Отакий у мене є два штуки. Epic. Він сингл б'є, а цей б'є, короче, так само, тільки двадцять п'ять відсотків демеджа, поняв. Ну, я б не сказав, що він прям супер потужний. Він прям, ну, таке, ерунда. І найголовніший подарунок за сто хвиль Boombox Foxy мені дали. Як я розумію, він є у всіх. Цей Boombox Foxy. Ось він. Ага, він A O E Slow and Booster, Cooldown Boost. Він бустить cooldown. Він бустить від одного нуль дев'яносто сім до нуль дев'ять, а є ще отака тема. Не ця, почекай. Де вона? Оця ось. Ця нуль сімдесят шість, ця лур, ця краще набагато. Оця крутіша. Ну що, в мене такий чел є, ну він, по суті, ерунда. Коротше, поняв я, поняв я. Ладно, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. Ну і всім пока-пока.